Вельми шановні панове журналісти, маю нагоду привітати вас всіх святом. Саме для цього був організований цей, будемо казати, конкурс «Війна в об'єктиві». Саме для того, щоб кожен з вас міг подати свої роботи, показати свої найкращі роботи для нашого глядача і бути оціненим найсправедливішим журі. Дай Боже здоров'я, вільний незламний народи! До складу журі війшли в минулому, в цивільному житті професійні журналісти, а сьогодні воїни Збройних сил України.
Я думаю, що це дуже круто, тому що ми маємо загальножурналістські конкурси, які йдуть з року в рок, і, в принципі, ми маємо якийсь пул журналістів, які там виграють, номінуються. І, звісно, туди подаються військові журналісти, але так, щоб вся от, все було для них, для військових журналістів, це, напевно, вперше. Мені здається, що дуже добре, тому що їм потрібно сказати дякую за ці там кілька років великої війни, за те, що вони зробили в ній.
Безпосередньо наша колона вирушила на штурм російських позицій. Стався досить драматичний момент після вивантаження нашого десанту. Хамві на розвороті підірвався на противотанковій міні.
Те, що залишилось поза кадром, те, що я бачила на стабпункті, це дуже страшно. І, мабуть, найбільше бажання, щоб це все нарешті закінчилось.
Життя в стані безвісти – це не життя. Це стан, який вбиває зсередини. Коли ти не знаєш, де знаходиться твоя дитина, коли ти не знаєш, чи живий твій чоловік.
Я отримала свою нагороду і нагороду всієї нашої команди «Характеру» за подкаст. Тема подкасту «Полон», що прожили наші військові в ворожому полоні. Ми дуже близько спілкуємося і знаємо один одного з родинами, які чекають. І хочу сказати, що вони не одні в цій боротьбі.
Наприкінці минулого року ми дізналися про те, що двоє героїв цього матеріалу зникли безвісти. Про одного з них ми можемо говорити публічно. Це Максим Онищенко, боєць п'ятої окремої штурмової бригади із позивним «Сідний». Правда, це те, що може і має провокувати зміни, а Ми маємо змінювати ту систему армійську, яку ми маємо зараз, реформувати її, тому що це наш прямий обов'язок перед людьми, які пішли захищати нас з вами.
В роботі журналіста головне донести інформацію саме правдиво, щоб суспільство знало про ті події з перших вуст і в тому вигляді, які вони є. Саме від е, якісної роботи журналістів залежить те, як буде суспільство сприймати ту новину. Дякую вам за вашу важку працю.
Гранату хоч піде нема. А ні. Ну да, у нас же ж е, своя мова. Нас ніхто не розуміє.
Лягай. Свисти.